Ми сьогодні почали дихати на повні груди повітрям свободи.
Є незалежність. А інколи є легка, але залежність. Вдень в нього своя незалежність. А тільки час вечірньої казки, і тут повна залежність. Ніби вже власна сім'я, своя незалежність, але тільки приходить неділя, а тут звична залежність. І у них є своя залежність, бо наразі це їхня власна незалежність. А він їде виборювати незалежність. Та при цьому має й свою легку залежність. У кожного є своя маленька залежність, як і незалежність. Та ми єдині в одному. Якщо Україна, то незалежність одна, виплекана історією.
Розвалюється гнила Російська імперія.
Бо що таке залежність, ми знаємо. І головне, щоб вони ніколи її не знали.